Андрюха, давай, тут два журналиста, мы тебя ждем.
Вербна неділя у Святогірській лаврі проходить неоднозначно, служба триває. Буквально не так давно відбувся арешт настоятеля місцевого храму Арсенія. Люди поки що кажуть, що це неправильно, і суд має розібратися. Добрий ранок, зі святом вас.
Вітаю.
А на котру служба?
Я точно не знаю, я думаю, зараз вже літургія повинна початися.
На вісім, да, десь, напевно, так як ми думали.
Ну, владики немає, може, раніше.
Ага. У головному храмі лаври триває служба, а тим часом на літургію продовжують сходитись люди. Вони не тільки із самого Святогірська, а й інших міст Донецької області. Ви самі з Святогірська?
Ні, ми з
Краматорськ.
З Краматорська?
Краматорська.
Ой, ми теж якраз приїхали з Краматорська.
Краматорська. Краматорська. Ну, людей, звісно, зараз мало. Раніше було дуже багато.
Дуже мало.
Багато.
Зараз з цими подіями якось так.
На згадку про арешт митрополита і його російський паспорт ми почули таке.
Мені кажеться, це неправда.
Що його затримали?
Ну, неправильно, неправильно.
Ні, ну, неправильно, неправильно. Я думаю, він не винен. Це таке якесь. Надо розбиратися. Ну, то мені кажеться, неправильно.
А те, що казало С Б У, що в нього російський паспорт знайшли.
Ну, це, це ми не знаємо.
Це ми не знаємо, ну, теж, ну, я...
Це теж неправильно. Да.
Хай розбираються е, люди, які це.
Є суд, є это, поэтому.
Ага, ну, так. Нічого поганого сказати не можемо.
Вообще очень много петиций собирали, писали, потому что, ну, это несправедливо в какой-то степени. Это нужно еще доказать.
Да какой доказать? Он, ну, видео есть, что он э, лялякает, <laughs> извините, прям на, про- на службе. Какое еще ему доказательство?
Ну, все равно, ну,
Віряни кажуть, що під час літургії у Святогірській лаврі читають проповіді за Україну.
Ну, вообще службу мо- в конце ми мол- молимось за е, в- мир в Україні, за військових там, ну, то есть, э,
Угу.
все как положено, да.
да.
Після цих відповідей пригадалися слова генерала Залужного, що мир нам був потрібен раніше, зараз нам потрібна перемога. Святогірська лавра – одна із трьох головних святинь України. Входить до У П Ц Московського патріархату, що підпорядковується патріарху Кирилу, який оголосив війну Росії проти України священною. Залишатися у підпорядкуванні Московського патріархату чи перейти до П Ц У? Думки людей розділилися.
Нам разницы никакой нет. Главное — верить в Бога и Я думаю, это не столь значительно.
Угу. Ну, бо е, вирішувати має громада, тобто люди, які ходять в церкву, тобто це рішення буде, по суті, за вами.
Ну, скорее всего, что так и будет, поэтому.
Тобто в Православну церкву України ви би підтримали перехід?
Конечно, конечно, конечно.
Підтримала, звісно.
А от до Православної церкви України там переходять різні громади. Треба, от, наприклад, щоб Лавра теж перейшла?
Добровольно, да, а принудительно нет.
Така.
Московский патриархат — це уже все уже. Це уже в прошлом. Конечно, переходить, если так брать.